Мабуть, найцікавіша ситуація з Великою Британією. Сполучене Королівство окреслило свою позицію ще до початку бойових дій і не збирається від неї відмовлятись. Останні роки Британія і її прем'єр є однією з найактивніших серед країн Заходу в засудженні дій Росії, підтримці України і введенні санкцій проти Москви. В дві тисячі двадцять першому році почало з'являтись все більше розмов про новий політичний формат співпраці між Британією, Польщею та Україною. Як наслідок, на тлі загрози повномасштабного вторгнення Росії, британський уряд раптово постачає Україні дві тисячі протитанкових комплексів ен ел а ве, бронежилети і шоломи. Прем'єр-міністр Борис Джонсон заявляє про страшні наслідки агресії для Росії, а міністр оборони Бен Волес намагається переконати союзників по НАТО допомогти Україні зброєю. двадцять третього лютого Міністерство закордонних справ Великої Британії заявило, що країна готова допомогти Україні пережити шторм російської агресії. Що стосується зброї, яку передала Британія після вторгнення, то з відкритих джерел відомо про таке: двадцять самохідних артилерійських установок, сто двадцять бронеавтомобілів Мастіф, Вулфхаунд і Хаскі, тридцять п'ять бронетранспортерів, тридцять шість причіпних артилерійських установок, вантажні безпілотники, сорок зенітних самохідних установок, ну і саме цікаве – три ер зе ес ве ем двісті сімдесят, тобто таке як Хаймерси. Зараз Великобританія – один з трьох лідерів у підтримці України в боротьбі з рашистами. І якщо з поляками і американцями все ясно, одні бояться перспективи стати наступною жертвою рашки, а інші сплять і бачать, щоб та рашка перестала існувати в її нинішньому вигляді, то з бритами не все так просто і зрозуміло. На перший погляд, Сполучене Королівство не матиме жодної користі від поразки Росії. Ну а що стосується загрози, то в військовому плані Велика Британія остання, кому взагалі щось може загрожувати. Тут і володіння ядерною зброєю, і потужна армія, найближчий союзник – С Ш А, співдружність націй, НАТО. Водночас в суспільстві тема допомоги Україні у війні проти Росії не настільки популярна, як нам здається. Так звідки ж така відданість? Можливо, це все завдяки тому, що Борис Джонсон такий крутий чувак? Авторитетний лідер і борець за справедливість. Людина, яка опинилась в потрібний час на потрібному місці і не боїться піднятись на захист справжніх цінностей та ідеалів.
А може тому, що героїчний Джонсон, як його сприймають в Україні, в себе на батьківщині має принципово інший імідж. Можливо, у внутрішній політиці Бориса Джонсона останнім часом переслідували одні лише скандали, як політичні, так і особистого характеру. От він і намагається використати один з самих популярних політичних прийомів – відволікти увагу від внутрішніх проблем за рахунок зовнішніх. А може, справа навіть не в Джонсоні, а в Єлизаветі? І це помста за те, що Путін колись на чотирнадцять хвилин запізнився на зустріч з її величністю? Чи, можливо, справа в тому, що Британія показала слабкість перед гопніком в дві тисячі чотирнадцятому році і тепер хоче реабілітуватись? Та ні, все набагато складніше. Британія прагне наростити м'язи у великій геополітичній грі. І як будь-який сильний гравець, Велика Британія розраховує наперед. А в геополітичній грі це означає на десятиліття вперед. Я щойно згадував про співдружність націй. Якщо раптом хтось не знає, Commonwealth of Nations – це асоціація незалежних держав, що раніше входили в Британську імперію. На сьогоднішній день це п'ятдесят чотири країни, яких об'єднують тісні економічні зв'язки, співробітництво в політичній, господарській, фінансовій і правовій сферах, а також в галузі освіти, науки, культури, спорту і таке інше. Також формально держави-члени співдружності не вважаються чужоземними одна щодо іншої. Звісно, такого контролю, як був в часи Британської імперії, нема і близько. Але Єлизавета формально залишається королевою Канади, королевою Нової Зеландії, королевою Австралії, королевою Ямайки. Так, більшість країн співдружності все ж таки республіки зі своїми президентами. Але є декілька країн, де форма правління монархія, і є свій власний султан, король, верховний правитель чи ще там хтось. Але при цьому всі вони визнають британського монарха як символ вільного єднання. Хоча в країнах співдружності наче немає такого поняття, як п'ята стаття НАТО, але й немає бажаючих перевірити, а чи побачимо ми завтра британські кораблі біля своїх берегів, якщо нападемо на когось зі співдружності. Співдружність націй є однією з основних причин, чому між Британією і С Ш А такі близькі і дружні відносини. Співдружність націй є однією з основних причин, чому Європа змушена відсторонюватись від Росії. Саме завдяки співдружності націй Україна отримує військову допомогу від Австралії і Канади. Саме завдяки співдружності націй Росія не отримує військової підтримки від Індії і Пакистану. Як бачимо, Велика Британія має дуже суттєвий вплив на світову геополітику. А от чого їм бракує, так це Європи. Брекзит був пов'язаний не з тим, що Європа Лондону вже не потрібна, а швидше навпаки. В Євросоюзі їм доводилось відігравати другорядну роль, і британцям це дуже не подобалось. От вони і пішли з Євросоюзу, але для того, щоб повернутись. А Польща, яка має свої непорозуміння з Є С, і Україна дадуть їм таку можливість.
Це дві величезні європейські країни з безмежним потенціалом у всіх можливих сферах. І Велика Британія зробила свою ставку. Війна не змінила їхніх планів. Більше того, Лондон сприйняв вторгнення як сигнал – зараз або ніколи. Невідомо, що це будуть за взаємини – об'єднання, альянс, союз чи ще щось. Зате вже відомо, хто ще потенційно може долучитись – Балтійські країни і Туреччина. Велика Британія нічого не втратить через підтримку України у війні з Росією. Населення Великої Британії не відчує негативних наслідків від санкцій. Казна не збідніє. У військовому плані Сполучене Королівство слабшим не стане. Зате потенційно може отримати від перемоги України дуже багато. Так що, звичайно, особисті якості людини на посаді прем'єр-міністра Великої Британії зіграли важливу роль. Борис Джонсон – епатажний, емоційний, амбіційний, рішучий і сміливий лідер, який мав і можливості, і бажання вписати своє ім'я в підручники з історії серед всесвітньо відомих британських політичних діячів, таких як Маргарет Тетчер та Вінстон Черчилль. Але в Британії є міжпартійний консенсус щодо зовнішньої політики, і ніякі перевибори прем'єр-міністра цього не змінять.
And however long it takes, the United Kingdom will stand with Ukraine and provide every possible military, economic, and humanitarian support.